У Рясному на людських городах розростається цвинтар. За словами Галини Петрук, тут мали б бути шість соток її городу. Натомість є могили.
Приїжджаємо, а тут вже могили в цьому році. Ну, було ще раніше, в дев'ятнадцятому, я кажу за свою ділянку. Раніше він ховав на інших ділянках.
Організовує поховання на цій території Ярослав Мартинів. Він є директором старого кладовища, що поруч.
Дали їм п'ятдесят на право власності.
Чоловік каже, що земля належала громаді. Він писав заяви в міську раду, щоб її надали під розширення цвинтаря, але відповіді не отримав. Через це почав там ховати людей.
Один гектар цвинтарської території міська рада прийняла рішення, дала п'ятнадцятьом людям під городи. Значить, вони не мали виділеної землі під городи, просто так. З неба звалився десант, як той казав, і виділили їм ці підгородництво. Це цвинтарську територію забрали. Далі в мене не було куди хоронити. Земля була в комунальній власності міста на той час, коли я почав хоронити. Я давав звернення в міську раду. Два звернення в мене є, відповіді по неї два роки назад, відповіді я не отримав по сьогоднішній день. Я вимушений був, коли на вулиці коронавірус, смертність збільшилась в рази. Я вимушений був хоронити так в сторону лісу на північ, як продовження цвинтару.
Зараз цією справою займаються правоохоронці.
Директор однієї з громадських організацій без погодження з садівниками організував на їх ділянках кладовище та здійснює поховання померлих людей. За фактом незаконного зайняття земельної ділянки триває досудове розслідування. Максимальне покарання передбачене санкцією статті – арешт на строк до шести місяців.
За словами директора департаменту житлового господарства та інфраструктури Олександра Одинця, йому про жодні звернення директора кладовища невідомі.
Дочекаємося перевірки правоохоронних органів, так, і тоді будемо вже напрацьовувати подальшу дорожню карту, в тому числі і для тих людей, які здійснили там поховання, і для тих людей, які претендують там на певну, на певні земельні ділянки для садово-городніх кооперативів. Тобто має бути відведена земельна ділянка під нього з кадастровим номером і з цільовим призначенням таким. На сьогодні, наскільки я знаю, там такого немає. Так? Ну, тобто нема що розширяти, тому що де юре там цвинтаря немає.
Незважаючи на те, що триває досудове розслідування, поховання на цій території тривають. Ярема Чуйко, Назар Онисько, Анатолій Киричук, Тарас Фомін. Новини на Суспільному. Львів.